Доброго дня! Комфорт Спа презентує переливний спа басейн Quadro, Otway Quadro. Його розміри 2,22 на 2,22 на 98 по висоті. Має дуже потужний гідромасаж та 7 посадочних місць, 4 з котрих мають підголівники і вони насичені масажними форсунками. Потужний гідромасаж з турбоклапанами, об'ємний фут-масаж, відокремлена опція, функція аеромасаж, підігрів, озонування, фільтрація, можлива комплектація індивідуально під клієнта. Якщо у вас виникає питання купити спа-басейн, тоді єдине правильне рішення – комфортні спа-басейни.